511 день в Канаді, 06, 06.11.24. <laughs> Заглянув, бо це ще забувся. Чіпси взяв собі після тренажерного. Добре з'їсти чіпсів. Нічого собі, що це? Лейс! Тут навіть лейс є. Але я люблю рифльоні. Це мені Аня купила. За те, що з дівчатами приходила танцювати, то вона мені купила пачку чіпсів і пива. Упаковку. Дякую, Аня, якщо подивишся. Лесик подивиться, передасть. Дякую за чіпси, дуже смачні. Я їх відкрив пару днів тому і дотепер сухі. Я навіть пачку добре не закривав, так закрутив і все. Дуже сухий клімат. Ідея. Зустрів класну ідею. Ну, зволожувачі повітря я вже від них відмовився, від всіх любих. І планував якось з рушником. Мочити рушник, залишати на ніч, все одно він висихає. І цей. А я бачив в одній з квартир, дуже класно придумали, взяли просту миску круглу, поставили біля батареї, тут батареї всі йдуть внизу. І в неї запхали рушник і на батарею. Зверху рушник гарячий, вода по рушнику переходить вверх, випаровується, а кальцій, я сподіваюся, все залишається на рушнику. Ну, по суті, воно би так мало бути. Воно потихеньку випаровується, неспішно, не википає, нічого. І оцей варіант мені найбільше сподобався, тож я собі поставлю тазик. Тазик, тазик. Є в мене така от посудинка пластикова синя, якраз підходяща. І візьму якийсь рушничок, в мене рушничків багато. Хочу, щоб воно так і було. Супер, мені сподобалась ідея. Я так і зроблю в кімнаті, бо реально сухо. Сьогодні зранку я прокинувся перед будильником. На 7:40 будильник, я встав перед будильником. Ну, я до 12 ляг спати десь, перед 12. І посидівши в телефоні, зібрався і потопав на роботу. Куди я пішов? Пішов я через низ, заглянув в сміттєву кімнату, там подивився, чи пляшки є. Бо в нас тут одна мешканка тиряє пляшки. А я вирішив тепер їх відкладати окремо зразу. Кожен раз бачу пляшки, відкладаю, відкладаю окремо, щоб, ну, не тирили. Вже назбирав два великі мішка. Вони підуть до нас в колекцію. Потім поїдемо десь з хлопцями знов в кафешку. Вже назбиралась нормальна сума, тож можемо їхати. Далі поїхав на четвертий, з Алексом зустрівся, посиділи, поговорили. Я ж вчора був вихідний, розказав, як в мене минув день. Він там розказав, що там вчора було. Було трохи роботи. Але нічого. Справився там, походили, поробили. Завтра четвер, завтра, до речі, буде обхід квартир, треба буде Рамадана взяти. Ой, знову йому дати.
Ось ці паперчики. Бо я не хочу, ну це капець, півдня. Сьогодні я знов потратив півдня, ну, була одна квартира, там де два термостати, і один із них погано працює. Там перепад, якщо ти ставиш 20, то в 15 він тільки включається, виключається в 25. Ну куди? З таким діапазоном. <clears throat> Попробували, поробили, поміняли термостат з шефом. І одна кімната в них дуже холодна. Я так розумію, це вона над балконом, бо я вийшов на вулицю, шеф попросив, я пішов сфоткав цей. Реально, там балкон і бетон просто, який тягне холод всередину. Нічого не зробиш. Ну, підлога вже холодна. Я піднімаю коврик і там цей, вже холодно. Потім в одній з квартир у нас от рама для дверей, то десь такий кусок був згнивший, хлопці відрізали, я зараз штукую. Вже зашпаклював, там доштукував, завтра дороблю повний плінтус і хочу заробити повністю. Щоб завтра вечором вже це закінчити. Вони зашарпали, я сьогодні ще дзвонив на Amazon, так і не добився від них нічого. 4 рази я до них дзвонив, індусики піднімали, я вже підготував їм інформацію, що в мене в корзині лежить, толку ніякого. Коротше, ще раз до них завтра позвоню, спитаюсь, чи нема в мене ніяких підписок, ніяких покупок і такого всякого. Бо буду відмовлятися від них. І все. Це буде типу екстрене, екстрене, екстрене на Амазоні щось купляти. Вже більше на Амазоні не буду купляти. Тільки погані відгуки про амазоновську підтримку. Погано. От. І що? Закінчилась робота стандартно. День спокійний. Закінчилась робота. Я на обід я, до речі, пішов десь в другій годині. В другій годині до третьої пообідав, там ще лишилось пару годин. І все. Далі. Пішов на англійську. Сьогодні вчитель зробив дуже велику підтримку в мою сторону. Поставив сьогодні ще один тест. Ми вже здали всі по нашому левелу, але в мене було 31. А треба, щоб закінчити курс, треба 32. І він ще поставив спеціально, я здав його сьогодні. Listening. Включаю там запис, слухаєш і відповідаєш на відповіді, що там зрозумів. Ну, відповіді, і питання стоять, і просто відповідаєш. На 10 з 10. Ну, це він, напевно, перебільшив, бо там одне питання я не дуже зрозумів, воно таке криве було, його ніхто не зрозумів, але я написав від себе і зарахував. Тож добре. Супер. Здав, я сподіваюся, що цього місяця я закінчу вже. Після того я прийшов додому.
Прийшов додому, передівся і в тренажерний зал. В тренажерний зал я прийшов, нікого не було. Я прийшов в 9:20 і в 10 я вже закінчив. Я зробив весь свій курс, все по 8 разів. Я хотів там іншу вправу додати, але вже не хотів сьогодні, думаю, іншим разом. І так як зал пустий, гарно, гарно позаймався. Всі тренажери були мої. Прийшов, випив протеїнового молочка, посиділи, поговорили з Артуром і зараз буду віддихати. Ось сьогодні, до речі, дали мені лист, це новий контракт на нову квартиру. І прийшло мені за електрику з ENMAX. Прийшло мені за електрику total amount due 85,97. Менше. Минулого разу, по-моєму, було десь біля 100. Окей. Subtotal 81,88 плюс tax, GST, charge, коротше, GST 4 долара, 86 доларів за електрику. Ну, я кажу, там до 100 доларів виходить. Зимою менше за електрику, тут зимою дешевше платити за електрику, бо нема кондиціонера. Тут ще літом кондиціонер працює, то за нього треба за електрику платиш, а батареї у нас тут безкоштовно водяні. Можна жарити скільки як хочеш. Тому тут дуже тепло. От, і все. Буду я зараз віддихати, оплачувати чек. Все вже решта пооплачував. І буду відпочивати. Па-па, бо вже 11 година.